В дві тисячі двадцять третьому році Телеграм залишався найпопулярнішою соцмережею серед українців як для спілкування, так і для отримання новин. Більше половини українців черпають тут інформацію, в той час як Ютубом для цих цілей користуються тільки десять відсотків, а Фейсбуком дев'ятнадцять відсотків. топ п'ять найпопулярніших блогерів, від яких дізнаються новини чи отримують аналіз, немає жодного журналіста. Серед них Сергій Стерненко, Сергій Притула, Володимир Зеленський, Ігор Лаченков, Олексій Арестович. Єдиний професійний журналіст є в топ шістнадцять – це Віталій Портніков. А до п'ятірки найпопулярніших новинних каналів у Телеграмі входить лише одне медіа – Т С Н Новини. Перш за все, це нам говорить, що українці не довіряють ЗМІ, і про це свідчать дані дослідження про ставлення до ЗМІ від USAID. В опитуванні громадяни зазначають, що найбільше довіряють новинам від родичів, друзів та колег по роботі, чи то Офіса президента. Натомість медіа посідають передостаннє місце в цьому рейтингу довіри. Далі тільки церква. Проте, чи корелюється популярність телеграм-каналів з якістю інформації? Чи можна їм довіряти і чи немає там маніпулятивного контенту та проплачених постів? Недоліки телеграму. Недотримання журналістських стандартів. Звісно, класичні медіа, які дотримуються журналістських стандартів, не можуть конкурувати з анонімними телеграм-каналами по швидкості публікації контенту. Адже медіа має впевнитися у достовірності факту з мінімум двох різних джерел, бажано не анонімних, або подати позиції мінімум двох сторін з різними точками зору, кінець кінцем проаналізувати отриману інформацію. Натомість телеграм-канал одразу публікує інфопривід, чи то від читачів, чи то від анонімних джерел у владі, не перевіряючи ці факти, не додаючи контексту. Маніпуляція фактами та емоціями. Згідно з Google Trends, у грудні дві тисячі двадцять третього року українці найбільш активно шукали інформацію про мобілізацію. Відтак у дослідженні ІМІ зазначається, що телеграм-канали почали спекуляцію на цій темі. Вони почали публікувати так звані жахалки. Найпоширенішою є тема пакування в бусік. Публікується відео, де начебто представники військкоматів силоміць затягують чоловіків у мікроавтобуси проти їхньої волі. Наступний кейс – анонімні українські телеги запустили фейк про те, що повістки українцям уже роздають у Варшаві. Цей контент позбавлений контексту. Невідомо де та коли, за яких обставин сталася подія на відео. Контент не є перевіреним та має емоційну лексику, яка привертає увагу читача і впливає на нього. Може здатися, що медіа публікують так звані замовні статті, А телеграм-канали – ні. Проте Детектор Медіа проводив розслідування про один з найбільших телеграм-каналів України та його засновників. В процесі з'ясувалося, що один з власників мав стосунок до корупційних схем з державними замовленнями. Також він вклав власні кошти в розвиток телеграм-каналу – близько двох мільйонів доларів, щоб швидше набрати багато підписників і заробляти. Проте як заробляти? Пропонуючи послугу зняти пост, який очорнює людину чи компанію за декілька тисяч доларів, або навпаки, за цю ж суму не публікувати матеріал, який би очорнював когось. Також телеграм-канали заробляють на рекламі, але на відміну від медіа, вони не зобов'язані її маркувати, тож читач може навіть і не здогадуватися, що читає рекламну публікацію. Окремо варто зазначити, що сам Телеграм як компанія не має строгої політики модерації контенту, на відміну від того ж Твіттера, принаймні до того, як його придбав Ілон Маск. Тому це сприятливий ґрунт для появи дезінформації, поширення фейків і навіть пропаганди. Окремі найбільші в Україні телеграм-канали звинувачують в тому, що вони провладні і публікують або зливи, або ті думки, які виставляють владу з вигідного боку. Звісно, ні про баланс думок, ні про ширший контекст тут не йдеться. А тому найкраще, що ви можете зробити, це підписуватися в Телеграмі на канали професійних незалежних медіа чи персоналій, які мають перевірену експертизу, знаються на своєму фаху чи є професійними журналістами. Навіть якщо ви читаєте анонімні телеграм-канали, інформація, яку ви там отримуєте, варто перевіряти в інших, більш надійних джерелах і не поспішати довіряти всьому написаному. Також варто розрізняти факти та думки. Якщо перед вами факт, його потрібно перевірити. Якщо це думка, варто розуміти, що це виключно чийсь погляд на речі, і він може не відповідати дійсності. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.